Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. До нас на продаж заїхав Chevrolet Trax 2016 року випуска, пробіг 94 тисячі кілометрів, оснащено 1,6 бензиновим двигуном. Приїхала до нас із США, замовляли її для себе, авто не на перепродаж, в одного власника в руках, робилось все якісно, робилось все для себе. Даний автомобіль використовувався у одного власника. Великий просторий салон в чорному кольорі, комбінований, тканина, шкіра. Все в гарному збереженому стані. Також у нас тут присутній люк, електросклопакет, електричне регулювання сидінь водія. Також у нас тут електродзеркала, на приборці 59 тисяч миль, оснащена ЖК-дисплеєм. Також у нас тут є кондиціонер, автоматична коробка перемикань передач. Автомобіль доглянутий, готовий до будь-яких перевірок. Очікую вас, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або кредит. Автопарк. Приїхали, потестили, купили.